У мене є до вас питання і пред'ява, чого ви не можете нормально розстатися? От ніколи. От ви розійшлись, посрались, все, і оце починається. Як ти? Спиш? Я приїду. От схріналі, от скажіть, пожалуйста, ви можете спокійно стати і вийти, якщо ви вже такий
Блін.
нехороша людина?
Ну, я з власного досвіду не можу сказати, тому що мене е, в минулих моїх, моїх стосунках мене кинула дівчина.
Так. Так.
Вона така: привіт, ми розходимося. Я такий, чому? Вона така, ну мені набридло. А на наступний день я дізнався, що вона з моїм другом е, пососалась, ось.
Угу. Угу.
І ми закінчили стосунки.
Ну, бачиш, нормально розсталась.
І я не писав, і я їй написав після цього: спиш? <laughs> З другом моїм спиш,
Ну, от вона нормально
А як тобі
да?
розсталась.
спиться після цього?
<laughs> Ні, ми, ми, роз, ми розійшлися, ну, доволі, доволі різко, коротше, не було жодного діалогу після цього взагалі, жодного разу.
Ти, шкура. <laughs>
Це останній був.
Я думаю, що він, він пише, тому що він нічого не знайшов, і він такий, бля, може вона вернеться.
Ну, так і, ну, вона ж повертається, ну, реально.
Так це ж ваша проблемка. В нас проблем нема. В нас зачухалось такий, оп, скинув, привіт, я приїду, все, або ти приїжджай.
А поваги нема?
Може, ще щось е, в Макдональдсі мені візьмеш.
Не чіпать. От повага десь має бути.
Блін, а я от тут не згодна з тобою. А всі ж дівчата люблять, коли він пише такий, ну що ти, як ти? І дівчина така сидить, бля, страждає за мною, сука.
А ти одразу читаєш, коли там хтось пише тобі колишній?
А хто мене, блядь, пише? У мене
Ну, через повідомлення, да, ну, через...
Мене, мене чоловік сидить.
Чоловік, ось, ось там чоловік. Ні.
Ні, ну ми можемо, звісно, поругатися, і потім я така, блядь, що він нахуй не пише? А я йому таку тираду написала в Вайбері, пань.
В нотатках.
Ну, <laughs> ні.
<laughs> В чернетках.
Отак, скидую. А він, знаєте, що робить? Він просто відкриває, прочитав і спать льог, і все.
Красавчик. Ну, хоч з тобою?
<laughs> Ні, ну за мною.
Ну, ми не, ми не знаємо, як там воно каже.
<laughs> Ну да.
Ну, ти розійшов, ти захотів піти, все, іди, не маяч, не відсвічуй.
А чого це я захотів? Може, це вона захотіла?
Ну, от ми розглядаємо і ситуацію, що він захотів.
Вона недостойна.
Ні, ну от просто, розумієте, ви не хочете там довготривалих стосунків з жінкою, ви вирішили, все, не хочу, уходите, і потім вона, звичайно, що постраждала тиждень і починає розквітати, починає йти на high heels і так далі, і тому подібне. Стає офігенною, постить оці всі фотки з жопою, і ви починаєте на це клювати. Звісно, цей контент, ну, якби рикошета має вас зачепити, це правда.
А давай так, це для нас контент чи для потенційних?
Завжди. Це завжди контент для потенційних кавалерів, але і для вас сто відсотків теж. Ну, коротше, вона викладає якийсь звабливий контент, і ви, типу, починаєте туди знов в цю двері заходити. Не треба туди, це не для вас вже. Вам чисто попускать слюні.
А ти тільки що сказала, що для нас.
Да, щоб ви постраждали, але не треба, майте повагу, не повертайтесь туди.
Не пишіть.
Не знаю, ви не хочете захищати хлопців, ви хочете тільки на нас нападати, тому я не знаю, про що з вами розмовляти.
Ні, ми захищаємо хлопців. Я розумію, чому вони пишуть. Мабуть, вони вважають, що ще є почуття, а, що можна приїхати.
Угу.
Може, він там похавати хоче, може, він хоче зайнятися сексом, а нема з ким.
Ну, нема.
Ну тут, да, перше, або він якийсь більше з прагматичної точки зору, або він шкодує за своє рішення.
А, ві... а тобі писали щось більше, крім спиш?
Е, ну да, бувало, і приїжджали, хоч, хоч
Встала?
<laughs> Встала, за- заснула вже.
встала, зуби почистила.
<laughs> Умивалась сьогодні?
М, да, щось типу такого. Ну просто, ну це такий шаблон, да, спиш, а в принципі воно ж знаходиться якийсь гачок, щоб написати інший якийсь побутовий, там, не знаю, відповідь на сторіс якусь.
У мене у, у подружки, коли вони ро- е, розлучились, розсталися, він їй не писав, не писав, а потім їй написав і каже: ну, мені треба забрати е, бабусину тумбочку з квартири.
Угу. Да.
<laughs> Бо там бабуся її прах.
<laughs> Ну, просто потрібна була причина. І він знайшов, що там якась тумбочка, їй сто років.
Да. От вам коли надо, ви знайдете оцю голочку.
Я забув шнурки там, <laughs> мені треба приїхати.
Да, чи щось там, як резиночка твоя для волосся в мене там в машині.
Спічку, спічку залишив свою.
Ну, що, да, щось яка така фігня завжди.
До речі, я коли від тебе уходив, там лампочка в під'їзді перегоріла. Мабуть, давай я приїду, зроблю, да?
І, да, да, як там, до речі, у тебе машина? Все нормально, не стучить нічого. Для чого, я ніколи не можу зрозуміти. Якщо ти хочеш повернутися, повертайся, не треба оцих тупорилих гачків.
Та куди повертатися?
А я, а як, як, як
Куди?
У стосунки.
повертатися?
Так а як- якщо ти сказав, пішов вон, ну, типу, вигнала його, ну куди? І він так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, пісічка к пісічки, ну.
Мгм, мгм.
А, ка- а як по-іншому? Ну, ти прикинь, е, спиш, ти така, ні. Я така, відчиняй двері, я приїхав. Ти відчиняй, він, блядь, з вещами стоїть. Ну, такого ж не буде.
<laughs>
А я б, ну, типа,
О,
А ти б
зацінила.
блядь, я вже все.
Я б зацінила, я б
а ти б а
<laughs>
зацінила.
ти б пустила?
Е, дуже багато залежить від обставин, але знаючи себе, п-, п-, да, від фази циклу залежить.
Від овуляції залежить дуже багато.
Угу.
Поняла? <laughs> Дивлячись, в яку фазу прийшов.
Якщо ще з солоденьким і з півасиком, все як ви любите, в разнобой.
Да, не знаю. Ну, коротше, я, це про повагу. Все, я нічого не можу вам більше сказати.
Коли ти пишеш, спиш чи ні, це тригерить, правильно?
Конечно, ну, звичайно, вона думає, о, він мене все ще любить, він до мене повернеться, у нас буде сім'я і все буде класно. Він просто чпекатися хоче. Ну, типа,
А він такий: бля, мені шнурки треба забрати, а вона вже там сім'ю, дітей.
ну, це, це треш. Ну, це треш, це таке потребительство.
Блядь, а вам що, пошпекатися не треба? От я не, не розумію цього.
З колишнім на що?
Так.
Ну, на
Тому що
Так ти його вже не хочеш.
що?
ти там все сто відсотків, ти знаєш, як воно буде. сто відсотків. А нова, люд...
Да, як воно буде, пошпехаємося, і він піде.
нова людина ні. Нова? Ну.
Так якщо він кумарить, як, <laughs> як, як з ним можна трахатися?
Ага, бля. Боже, я це слово не чув з дев'яносто восьмого року, блядь.
Це було хорошо.
Прикольно.
Воно в Кам'янському
А якщо він кумарить?
Да.
залишилось, воно не виходить за межі просто міста.
Якщо він...
Ми завжди будемо писати, тому що, щоб ви знали, що ми вас ніколи не забудемо.
І це повага.